Старе, ну, відновлене.
Це, це, це зернова сівалка AMAZONE була, так? Так. Була. А буде що?
Буде <laughs> українсько-німецька сівалка.
Ні, ну від неї от залишився бункер від Амазона.
Бункер це від Амазони, да.
Так.
Поміняний механізм теж від Амазони. Під комп'ютер ми вже робили його, відновлювали, скажу так.
Угу.
Це не від неї механізм. Ну вже поставлю.
А це, це від чого?
Від Амазонки, тільки на іншої моделі.
А, типу новіше. Ну, ну це ж як зернова у нас виходить.
Да. Тут, да, тут сорок сошників, під сорок сошників. Задня часть від української сівалки буде ставитися, воно варилося, поки ще свіже. Значить, буде працювати на тридцять один сошник ззаді.
Це міжряддя яке ви робите?
тринадцять, тринадцять сантиметрів.
Угу.
О, тридцять один сошник. Не вистачає трошки ще запчастин, ми їх зміщали, трошки переробляли. Ну, факт в тому, що воно буде працювати. Буде працювати, міжряддя буде тринадцять.
Ага. А розкажіть, будь ласка, про сошники детальніше. Давайте пройдемося по робочих органах сівалки.
Е,
Що це?
по робочих горах.
Ну я розумію, що воно тут ще не дороблено, що немає трубок.
Не, ну да, ще не, трубки лежать віддільно, поки воно ще доварюється. Значить, тут була вона сівалка на анкерах. Тобто стояло таке долото і там зерно.
Угу.
Е, значить, що ми переробили? Переробили купувати е, рідні оригінальні, значить, поводки е, на стару сівалку, це не рентабельно просто. Воно вийде страшенно дорого, страшенно дорого.
Угу.
От, то ми вирішили купити беушні. Була сівалка скручена, ми
Ну, це, ви кажете, українська якась сівалка.
з української сівалки просто її зацепили, зігнули сівалку, а то ми її по запчастинах купили.
Ага, я зрозумів.
От, і, ну, це не крашене, ось оце ріднє. Вона походила небагато, сівалка, видно, так, бачите, дивіться, вона як, вона небагато походила, казали, що посіяла вона всього п'ятсот гектар, сівалка, і ми забрали, там відрізали, до того приварили, отут відрізалося, ось воно приварилося, підкрасили, ну вона краска вигоріла, погана краска, приварилося.
Угу.
Е, значить, вона, виходить, буде похожа до Амазонки, дуже похожа буде до Амазонки.
Угу.
Е, но в Амазонки трошки по-іначому там. Прикатуюче коліща буде, все буде, трошки переробили, бо воно не підходило.
Ага, це воно тут все буде ще виставляти, да?
Це ще не стало, це вона ще буде виставлятися. Зараз вона висить в воздусі, вона опуститься, вона зараз наклонена в передню частину, її треба буде донизу опустити. На гвинтові посередині.
Так, я поняв. А, це у вас тут як?
Значить, це, це буде механізм, який буде, у нас редуктора поміняли, тут буде стояти коліща, приводне коліща.
Угу.
Значить, буде стояти, воно привод збоку, отут колесо буде. Поставили редуктора і оцей механізм ми поставили сюди. От.
А, приводне кліща, яке буде тільки крутити редуктор.
Тільки на висівний, да, вона буде крутити, значить, редуктора, це висівний апарат буде крутити.
А ви ще казали, що ви хочете зробити так, щоб сівалку можна було окремо е, від ґрунтообробки зробити.
Так, так, так. Значить, от тут є, якщо бачите, квадрат отак.
Ага.
Значить, і вона крепиться на двох точках. Кріплення зробили брус сюди, значить, на компактомат, і вона кріпиться на двох точках.
Угу.
Коли ми знімаємо, ставлю трикутника сюди, подрамник ще йде, для наві... на... щоб чіпляти на навіску. Центральний гвинт, а ось сюди ставиться колесо у брус. Воно вже виточене, все є, і вона працює як просто сівалка віддільно навісна.
Угу.
Тобто компактомат йде віддільно, можна використовувати як культиватор.
Ага.
А от, наприклад, я попробував до М Т З, М Т З не може її підняти.
Е, все разом не можна.
Разом не може її підняти. <laughs> Геть не муркне, не то, що там тако тільки на чуть-чуть <laughs> і геть не муркнув. То я е, планую так, щоб, е, наприклад, сівалку можна було чотирьохметрову вчіпляти на М Т З, а компактомат на другий агрегат. Ну, буває так.
Ага. А якщо все разом, то вона насідає.
А якщо все разом, є трактор, да, є трактор потужніший. Е, значить, е, взяв я шини е, чуть-чуть вужчі. Для чого? Е, тому що коли в воронці борозна, щоб колесо не накатувалося на срез, тому що починає пробуксовувати. А коли воно чітко йде в канаві, воно не пресує те, що вигоране, і не попадає, значить, на невигоране. Воно чітко йде. То я взяв шини отакі шістнадцять і дев'ять на тридцять вісім, це на тридцять, от, а камеру взяв вісімнадцять і чотири на тридцять розмір.
Угу.
От, буду ставити з камерами. Це нові шини. Е, виробник то лі Турція.
Це що за виробник? А, ви казали Турція, да-да-да-да.
Треба подивитися. Тут. Мади... А, ні, вибачаюсь, Індія. Написано Індія. Це Турція на тому.
О, не Турція.
Вибачаюся. Не Турція, Індія, да.
<laughs> Ну, задні Україна.
Індія. А задня Україна, це індійці. Ну з індійцями ми дружимо. <laughs> Ну нема де і не Росія.
З турками теж.
От. Е, то це буде на Масей Фергюсон ставитися передня, передні шини нові. Це ті я заміню. Е, і на сівалку ми придбали теж шини. Е, значить, виробник, кажись, де написано, Made in Турція. Написано. Е, диски зробили з комбайна е, Нива. Значить, Ступіця все, що було потужне на сівалці, на заводі профрезерували отак фрезером, щоб воно підходило під квадрат.
Ага.
Воно під квадрат підходить, сальнички новенькі, все, все новеньке поставлено. Воно буде входити в квадрат, і це будуть опорні кольоса на сівалку, значить, Амазонку. Це якщо мені потрібно буде сівалку віддільно використовувати, а компактомат віддільно.
А, то супер, це, це універсальний буде.
Тобто, да, да, це буде двойний. Це був кругляк. От, з кругляка фрезернули дві сторони. Отак воно вийшло. Дві сторони на заводі фрезернули, і воно буде ставати якраз ця сторона площина, ця сторона, і чітко воно стає. І це опорне колесо, колесо буде.
Угу. В, само, в самому бункері ви щось змінювали в сівалці?
Ми тільки ось поставили оцей повністю механізм. Цей механізм поставили електроніку.
Цей.
От воно новеньке. Сюди електроніку поставили, туди електроніку. Ну, механізм ставиться дуже легко, він так от щик і витягується. От.
Це
Це він не новий, він беушний, але він, скажу так, дуже хороший стан його. Воно під мелку сім'янку йде, можна ріпаки сіяти, мак, все що угодно. От. І одночасно можна сіяти любі культури. І горох. Навіть якщо заглушити сошник, воно легко глушиться, тут нажимаєш, заглушив собі, можна зробити міждуряддя тих самих сімдесят сантиметрів під соняшник.
і соняшник можна всі.
Да. Ну а чого, виставив ось, просчитав собі чітко. Ну не буде сімдесят, буде шістдесят вісім, там, да, плюс-мінус, то есть під колію.
Ну, то якби.
Тут глушки стоять на кожній глушечка, собі ти заглушив. Скільки треба там? От три заглушив, чотири заглушив. Ось от два є зразу міждуряддя. Там всипав цього зерна і посіяв. Висів виставляється від трьох кілограм до трьохсот кілограм.
Угу. Окей, хорошо. Тобто по сівалці, в принципі, тут ніяких е, допрацювань більше не було.
Кроме задньої частини, нічого.
Тобто, по великому рахунку, ви тільки е, сошники переробляєте.
Оце задня частина. Так, да, да, да. Ну, тут виходить, що так треба поставити, щоб було місце, запас місця, отут, розумієте?
Угу.
Мало місця його. То через що, якщо і...
Щоб в каток впирати.
Да, ну воно зараз ще наклониться сівалка, і вона якраз ось, я вже міряв, ось, тако впритик. Тобто каток глушиться, каток йде як пресуючий, і ззаді сівалка тримається. Вона ще так наклониться сюди, назад.
Угу.
І все. <clears throat>
Так, а з чого ви зробили оцей культиватор?
Культиватор був куплений, скажу так, як металолом, те же саме. <laughs> Як металолом.
Ну, сівалка також як метал.
Да.
<laughs>
<laughs> Як металолом, він був розірваний пополам, розламали його пополам.
Рама прям.
Да, прям рама розірвана пополам, все покручене, все поломане. <laughs> Коротше, привезли нам його тако, так само на машині, як металолом. Докуповувалися. Ну, ну, скажу так, поварив я, да. Тут пластини ось вони оригінальні. Ну, подумаєш, ну то що, е, рама зварена, ну чуть-чуть не вирівняв, там усилив, там підсилив. Ну, бачите, різні кольори, все, ну, то есть, лапи, е, да, лапи вітчизняні, оригінальні є ось декілька там лап, тільки не оригінальні.
А лапи теж бачу різні.
Там, да, надписи є, да, є.
А ось на них надписи, да? Ось
Made in, що там.
Денмарк.
Ну, вони дуже дорогецькі, дуже дорогецькі, скажу відверто. Е, ну, на мою площу будуть і наші ходити. В Україні зроблені. От.
Ага, а самі робоча частина лап, оце, оце, оці це звідки?
Е, робочі, е, роб... да, оці вже, значить, е, купувалося. Стрілка отдельно S-образна, е, кріпеж отдельно, болт отдельно, це отдельно, ну все отдельно. От ось, я вам покажу таке оригінальне, яке воно йде, рідне. Тут вони наплавлені сурматом, а тут стоїть побідітовий наконечник. Воно практично не знашується. Но суть в тому, що якщо їх такі шукати де там за кордоном, мабуть, вони будуть великі гроші коштувати. Я не знаю, тому що
Ну ви таки не залишили, бо їх там, бачу, пару штук.
їх мало, да, їх стрілки були покручені, то це от такі вони. То прийшлось взяти, вже скажу так, наші. Я думаю, що мені хватить на років три, так як площі невеликі. На великі площі, безумовно, такі потрібно ставити, вони довговічніші.
На великій площі.
Вартував він сто двадцять тисяч гривень, поломаний. Ну, десь тридцять, тридцять-тридцять п'ять тисяч я докладуся до нього. Це в ремонт.
Тобто сто, сто п'ятдесят, ну як, їх ж також треба якось.
Без своєї роботи. Я свою роботу не рахую. Не, я не рахую.
сто п'ятдесят тисяч вам культиватор вийшов.
Так, да, сто п'ятдесят тисяч, ну це не культиватор, це, вибачте мене, тут каток що вартує.
Це, це, це компактомат, да, правильно.
Це компактомат. Да, це хороший.
А каток сам від чого?
Е, каток, це його був такий каток рідній. Ну він, пере, він перероблений вже, його вже зробили, бачите, він поварений такий, він, ну дуже хорошо зроблений, толково.
А, це він.
Ну, мені казали хлопці, що там вирізалось трошки там.
Угу.
Ну, каток це був, я його не міняв катка. Не було цих пластин, без пластин, пластини поставилися до...
Це ви маєте на увазі не було ось цих пластин.
Ось рідня.
А, оцих пластин не було.
Да, ну ось, бачите, <laughs> я робив їх, ці пластини, допоміжні. Тут стояли два ряда. Раз і два. Цього ряда не було. Я вже поставив третій ряд сюди, зробив. Два ряда просто було. Третій ряд я доточив, зварив пластини, поставив пластини, що виходить третій ряд. І ці стрілки, що були рідні, е, виходить, що вони чуть-чуть інакшої форми. Бачите, в цих загиб більший, а в тих менший.
Угу.
Я поставив ці всі стрілки назад, і вийшло так, що е, коли попадає на зуб, Воно ж при нагрузці буде ж видвигатися, то прийшлося зняти, наперед поставити.
Ви, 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 відгинає. Угу.
Трошки не такі вони. Ну, оригінальні купляти дуже дорого вийде. тридцять шість стрілок по дві тисячі — це вже сума велика. А так, ну, здешевив, здешевив. Ну, воно буде працювати. Буде гарно працювати, дуже гарно. Ми вже провірили його.
Да?
Да, ми без сівалки провірили, карта ззаді.
<laughs> Ні, ну так а чого, основні ж робочі органи є, він важкий.
Карта ззаді. Да, бо, бо трошки вже, бачите, потерті ці носки. Ми пішли, провірили вже. Йде компактомат, спереді йде ось шлейф. Збиває, що основне, підрівнює площу. Далі пружина. Пружина розбиває. Далі каток. Каток ущільнює і робить канавку.
Ущільнює.
Я старався так робити, щоб диски попадали почти по... Ну, тобто йшло от то збоку. Не чітко в канавку, а збоку чуть йшло, щоб не глубилося.
Ага, я зрозумів.
Так розрахунок. Тут тридцять, на каткові тридцять один зуб, значить. І я так само ззаді поставив тридцять один диск. Тобто, щоб воно співпадало. тридцять один зуб, зуб зробив канавку, прижав землю, уплотнив і рядишком йде диск.
Угу.
Потім земля, якщо навіть волога, волога пройде внижче, буде сохранятися волога. Ну, це такі в мене задумки були.
Ну, так, так.
Не потрібно. Підняли сівалку, зацепили, підняли, оділи кольоса, поставили під низ кріпеж рамку і вчепили на трактор. І трактор може десь на город заїхати, посіяти.
То, то, то давайте я хочу ще раз концепцію. А, от вашу задумку. А, от поле з зими, пооране.
Так.
Перше, весною ви заходите, закриваєте вологу і трошки його рівняєте.
Да, вона практично вирівнюється. Ну, я, я, я...
І, і потім вже одразу сівалку з, з...
Одразу можна, наприклад, горох сіяти. Земля ще волога, горох сіється перший. Земля ще волога. Культиватором йдеш, ти вириваєш, ну, коржі, скажу відверто.
Угу.
Е, культивувати неможливо. Вологу закрили, він йде, глибину ми робимо, яку нам потрібно задати, там цих десять сантиметрів, зробили, площа рівна. Все. Вся волога, яка під низом залишилася, ми не вивітрюємо нічого.
Угу.
Це основне, що йде хороша оранка, якщо хороша оранка. Якщо, звісно, наробили гулюмах такий, то він не піде, його розірве просто. Там вже треба культивація, а потім йти вже. Друга перевага буде в даної конструкції, то що каток ущільнює землю і вирівнює.
Угу.
І ззаді йде одна і та сама глибина посіва. Якщо ми поставимо на цих чотири-п'ять сантиметрів, то буде чотири-п'ять сантиметрів.
Тобто ви хочете добитись рівномірності висіву, щоб і рівномірності сходів.
Так. Так.
Так, а, а по трактору, як він там чіпляється, що в нього з навісним?
Е, ну, так, що, значить, дивіться, це треба сюди заходити.
Там гідравліки купа. Да, давайте зайдемо.
Так, що у нас тут ззаду?
Значить, що в нас ззаду по тракторові? Основний розподілитель – це механічний. Він йде на тросах, все зроблено, виходи є. Я їх попідв'язував поки тимчасово. Оставив тільки на декілька виходів, ті, що потрібні на сівалку, на маркера, а ці підв'язав. Центральний, от йде розподільник, він на електроклапанах і на е, регулювання швидкості опускання, швидкості піднімання е, і висота е, самої навіски. Е, Так як блок управління не працює, мені прийшлося його трошки переробити під, е, ну скажу так, під наші кнопочки <laughs> жигульовські, електро, е, електромагніти. Е, Поізолював провода, я їх понаходив, де вони були лопші. Стоїть один електроклапан, другий електроклапан і датчик, е, який зчитує висоту навіски. На даний час він не зчитує, а самі електроклапана я оставив на, за- на рідню проводку, але там в кабіні я їх пообрізав і переробив, щоб потім не путатися.
Угу.
Зараз навіска працює, навісне обладнання повністю працює, за винятку немає швидкості опускання, тобто медленно не, не може він опускатися. Опускається. Тут е, циліндри односторонні, е, бо якби двосторонні, то можна було трошки, пе- ну можна, в принципі, циліндри пе- поміняти. Але поки я хочу оставити оригінальне.
Угу.
Е, Ще е, потрібно зробити прицепний пристрій і вал отбора. Вал отбора не відключається. Ніяк не можна, ні- електроклапан подаєш, то хтось не реагує. По ходу внутрі е, сама втулка, яка е, прижимає включення вала отбора, зносилися кольця. Ну, це потрібно буде розібрати і подивитися. Так, він на холодну, е, коли запускаєш, не крутиться, тільки воно нагрілося, масло чуть-чуть і починає працювати, сам, само, самовільно включається.
Угу.
От. І ще зробити прицепний пристрій, бо він тягав, по ходу щось тягав, тут все вирване, бачите, як вибите.
Так.
Я хочу переробити тут по-іначому трошки. Я вже на інших тракторах переробляв, на Рено там переробив саме прицепне, яке більш надійніше. Тому що деякі агрегати є такі, що е, по висоті може бути нижчий і його не підцепиш.
Угу.
Просто нижче він вже не опуститься, то його агрегата не підцепиш.
Ну, я розумію, я розумію.
Бак о- остався допоміжний, оцей, оцей бак.
А, тепер це він у вас уже основний.
Це він вже в мене з- основний. Я тут монтований, значить, е, е, обратка солярки сюди йде, значить, відкривається. Кришка така, як в нашому зілові, похожа, щось таке кришка. Е, він вміщає десь, мабуть, літрів двісті, я думаю, що вміщає.
От.
Ну ви ще поки не можете сказати, наскільки вам його вистачає, того дизеля.
Не, ні, ну я, я не можу сказати, тому що я ним не працював ще в полі.
Ну так, да, що я ж про це.
Ще в полі не працював. Ну, я тут по місту покатався, знаєте, то солярки небагато він бере. Так, щоб сказати, що багато бере, не бере багато солярки. В принципі, нормально. Я думаю, що якщо він буде робити великим агрегатом в полі, то це розход буде невеликий.
Ну, невеликий, це от як ви собі прогнозуєте?
Ну, якщо, дивіться, наприклад, культивація там йде е, ем те зе п'ятнадцять я культивірую, це від десяти до вісімнадцяти літрів. Ну, це хороша культивація. Ну, я тягаю чотириметрового. То якщо цей буде брати таку кількість, і я буду вільно йти і без всяких проблем, <laughs> да, то есть, бо той так, десь чуть глибше взяв там на двадцять п'ять сантиметрів, тридцять заглубив культиватора, вже чувствує, він вже кох-кох-кох-кох-кох, хоч шістерка, но здихає.
Ага.
То це таке.
А розкажіть ще, яка, яка ціна цієї сівалки?
Один товариш е, працює в господарстві е, під Молдавією. Ця сівалка стояла під Молдавією. Вони захотіли посіяти наш горох. Звернулися, що так і так, хочемо купити ваше насіння. Сорт люмп гороху, ранній сорт. Ми погодилися. Вони кажуть, що грошей немає, тимчасово є, в кущаках стоїть сівалка, каже. Стара сівалка, амазонка. Каже, вона вже давно стоїть, заросла бур'янами, коротше, не стояла. І це ми поїхали так, подивилися на цю сівалку і зробили бартер на горох. <laughs> тринадцять тонн гороху віддали, це на сто тридцять тисяч гривень, і, виходить, взяли сівалку.
Ну, прикольно.
Ну да, і нам вигодно, і тим людям було вигодно, тому що вони придбали насіння по дешевшій ціні, а ми придбали на вигодних умовах сівалку.
Так, а дообладнуючи її, як ви бачите, скільки вона вам стане? Ну, з сошниками разом.
Ну, я думаю, що тисяч сорок, не більше.
Е, на дообладнання ще тисяч сорок.
Да, да. Тисяч сорок піде на дообладнання, да. Не більше.
Ага, ну то, то, грубо кажучи, у вас що компактомат десь сто п'ятдесят тисяч вийде, що сівалка сто п'ятдесят тисяч, ну, плюс-мінус.
Я думаю, що не більше. Да, да. Да, да, разом, да. Да, там. Я думаю, що небагато. Воно вибиралося беушне, я ж кажу, дешевша ціна. Якщо я, я точно не пам'ятаю, чи вісімсот гривень за один поводок я давав щось таке там. Воно скручене було негодне. То я так не пам'ятаю.
Угу.
А так, оригінальна амазоновська шістнадцять тисяч поводок.
Ну так. Це б сто п'ятдесят ви не влізли.
Ось. <laughs>
<laughs> Ну так.
Так що буде працювати. Я вам кажу, що буде працювати. Повірте мені.
Це я розумію, що нам потрібно дочекатися тепла.
Так, як він буде сіяти.
Він вийде в поле, і ми тоді вже...
Ну, я постараюся, щоб ви попали на посівну іменно сої, тому що я планую його на сою і попробую ще міждуряддя зробити, щоб можна було сіяти е, сімечку.
Угу.
Сімечко попробувати сіяти. Щоб не сівалку і не вакуум. Хоча вакуумна сівалка в нас є шестирядна, але хочу попробувати.
Угу. Ну, експеримент же ж.
Да. Колись ми буряки сіяли в давні часи, скажу так, буряки сіяли СЗшкою. Кирпичі поставили, <laughs> заглушили і сипали. Ну, сіяли, були буряки, ну, були часи такі. О, так само, якщо воно вийде, ну, то що? Це рекомендація для людей буде, що можна буде.
Будемо, будемо сподіватися, що побачимо експеримент.
Зменшиться кількість агрегатів, які потрібно буде. Для малих господарств, я думаю, що воно буде актуальне. Для малих господарств. Для крупних <laughs> це таке.
Юрій Степанович, я хочу вам ще раз подякувати, що ви ділитесь насправді дуже безцінною інформацією.
Нема за що.
Кожен раз, коли до вас... Я, я люблю до вас приїжджати, тому що е, от як ви господарюєте, це приклад невеликого фермера з невеликою кількістю землі, землі, але який намагається максимально ефективно працювати.
Так, так. Дякую.
Дякую вам за те, що ділитесь інформацією цією. Хай вам будуть гарні врожаї.
Всегда, пожалуйста. Заїжджайте, все, що новинки будуть, я буду показувати. Все, що зроблю, буду показувати.
Домовились. До скорих зустрічей.
Хорошо.
А ви підписуйтесь, щоб не пропустити наступне відео.